Сидів колобок на вікні, сидів, сумував та й придумав друзів собі знайти. Вискочив з вікна та й покатився.
Колобок, я колобок, маю я рум'яний бок, я красивий такий і розумний я такий. По доріжці я кочусь, уму й розуму я вчусь.
Катиться, катиться колобок, зустрічає зайку-пострибайку. Заяць каже.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
А колобок відповідає.
Не їж мене, зайчику, я тобі пісню заспіваю.
Колобок, я колобок, маю я рум'яний бок, я красивий такий і розумний я такий. По доріжці я кочусь, уму й розуму я вчусь, по доріжці я кочусь і від зайця укочусь. Прощавай, зайчик, пострибайчик.
Катиться, катиться колобок, зустрічає вовчка сірого бочка в лісі. Вовчок каже.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
А колобок сміється та й каже.
Не їж мене, вовчок сіренький бочок, я пісню тобі заспіваю.
Колобок, я колобок, маю я рум'яний бок, я красивий такий і розумний я такий. По доріжці я кочусь, уму й розуму я вчусь, по доріжці я кочусь, я від зайця уйшов, і від тебе, вовчок, сіренький бочок, я укочусь.
Катиться, катиться колобок, зустрічає ведмедя в лісі. Ведмідь каже.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
А колобок сміється та й каже.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісню заспіваю.
Колобок, я колобок, маю я рум'яний бок, я красивий такий і розумний я такий. По доріжці я кочусь, уму й розуму я вчусь, по доріжці я кочусь, я від зайця уйшов, від вовчка я уйшов, і від тебе, ведмідь, я укочусь.
Катиться, катиться колобок, зустрічає лисичку сестричку в лісі. Лисичка каже.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
А колобок сміється, мовить.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю.
Колобок, я колобок, маю я рум'яний бок, я красивий такий і розумний я такий. По доріжці я кочусь, уму й розуму я вчусь, по доріжці я кочусь, я від зайця уйшов, від вовчка я уйшов, від ведмедя пішов, і від тебе, лисичка, Укочусь.
Та й покотився колобок додому до батьків.
Настав новий чарівний ранок, усе вкрите снігом. Зимовий ліс чарує своїми пейзажами. Ось тут і починається наша історія. Дідусь йшов лісом по дрова зі своїм добрим другом собачкою Бімом та й загубив свою рукавичку. Лежить вона на снігу, ніби маленька хатинка. Мимо пробігала маленька мишка. Вона всю ніч шукала зернятка і дуже замерзла. Мишка шукала місце, де можна зігрітися. Побачила рукавичку і почала співати.
Я маленька сіра мишка, холод пробирає трішки. Хочу я знайти свій дім, щоб зігрітися у нім.
Мишка залізає у рукавичку і радісно вмостилася всередині. Повз стрибає жабка. Вона теж дуже змерзла та побачила рукавичку.
Ква-ква-ква, я жабка весело замерзла в ставку. Постукаю в двері, може, тут я дім свій знайду.
Жабка постукала в рукавичку, і мишка радо пустила її всередину. Зайчик скаче по снігу, тремтить від холоду. Він побачив рукавичку і підбіг до неї.
Скок, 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 мороз щипає, холод лапки обіймає. Хочу затишок я мати, щоб від холоду сховатись.
Зайчик попросився до рукавички, і мишка з жабкою пустили його всередину. Ось біжить по стежці лисичка, побачила теплу хатинку рукавичку і теж захотіла туди.
Я лисичка, хвіст пухнастий, на морозі світ неясний. Може, я знайду домівку, щоб весну скоріш зустріти.
Лисичка обережно залазить до рукавички, і всі троє тісняться. Вовк бреде по снігу, замерзлий і голодний. Він помітив рукавичку і теж попросився всередину.
Я вовчисько в лісі пан, але холод ворог нам. Ой, замерз мій сірий хвіст, пустіть в дім на щирий хист.
Тваринки спочатку злякалися, але потім пожаліли вовка і пустили до себе. Найбільше здивування було, коли до рукавички підійшов ведмідь. Він тяжко дихав і здригався від холоду.
Я ведмідь великий дужий, та від холоду вже тужу. Пустіть до хати хоч на мить, в теплі хочу відпочить.
Ведмідь обережно лізе в рукавичку, і вона аж тріщить від натуги, але недовго друзі відпочивали. Вже з лісу йшов дідусь з дровами. Бім побачив рукавичку, почав гавкати.
Тваринки злякалися, вискочили з рукавички та розбіглися по лісу. Дідусь підняв рукавичку та здивувався, чому вона тепла. Не здогадувався він, що вона стала прихистком для багатьох тваринок. Друзі сиділи разом біля кущів і співали пісеньку.
Ой, тепленька рукавичка стала домом, всіх зігріла. Разом весело було нам, але час же в путь рушати.
Жив колись один принц, і захотілось йому одружитися з принцесою. Та тільки справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку. Але так і не знайшов собі нареченої. Принцес було скільки завгодно. Та чи були вони зовсім справжні, цього він ніяк не міг добрати. Все йому здавалось, що щось не так. От він і повернувся додому зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу і одружитись. Якось увечері розгулялась страшна негода. Гуркотів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як з відра. Страх та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчинити. За брамою стояла принцеса. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по її волоссі і по платтю, на носки її черевиків і витікала з-під каблуків, а вона казала, що вона справжня принцеса. Ну, про це ми вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину, потім узяла 20 матраців і поклала їх на горошину, а тоді ще 20 перин з гагачого пуху. Тут мусила принцеса проспати ніч. Вранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже погано, мовила принцеса. Я цілісіньку ніч не стулила очей. Хто зна, що було в моєму ліжку. Я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер у синцях. Просто жах. Такою ніжною могла бути лише дійсна принцеса. Принц одружився з нею, бо знав тепер напевне, що знайшов справжню принцесу. А горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді.
Маленькі домовички. Жив собі такий швець чоботар. Аж ні з того ні з сього так зубожів, що вже нічого не лишилося в нього за душею, крім шматка шкури на пару черевиків. То він порізав ту шкуру з вечора, а вранці думав почати шитво. А як був він людиною з чистою совістю, то без журби й гризоти ліг собі спочивати, покладаючись на Бога, солодко заснув. А ранком, помолившись, хотів він братись до роботи, аж бачить, стоять покроєні черевички вже пошиті на його робочому столику. Дуже він тому дивувався і не знав, що його думати, що й казати на таку несподіванку. Він узяв ті черевики в руку, щоб краще роздивитись. Бачить, робота чиста й добра, жодного недоліку, так гарно пошиті, що хоч зразок бери. А трохи згодом зайшов до нього в майстерню покупець, побачив, що черевики добрі, вподобав їх і дав за них дорожчі, ніж зазвичай було. То вже швець за ті гроші набрав шевського товару на дві пари черевиків. Знову покроїв він їх з вечора, а вранці думав взятися за шитво. Коли ж і не треба було, бо як прокинувся він другого дня, то побачив, що обидві пари черевиків уже готові. Не було знову нестачі й на покупців. Цього разу він так добре вторгував, що вистачило йому на 4 пари черевиків. На третій ранок і ці були готові, і так воно собі йшло, що день божий, що накроїть та наріже швець з вечора, то вранці стоїть уже пошите. За малий час швець став заможненьким, а що далі, то й зовсім багатим чоловіком. Якось увечері, напередодні Різдва чи Водохреща, покроївши товар і лягаючи спати, сказав швець жінці: що якби ми цієї ночі не спали та підгледіли, чия то спасенна душа та піклується про нас? Жінці ця думка сподобалася. Вона засвітила світло, а після обоє сховалися в куточку кімнати за одежею, котра там висіла, і стали чатувати. Як була вже північ, то прийшло туди два маленьких гарненьких чоловічки. Посідали за шевським верстатом, взяли нарізані черевики й почали працювати своїми малесенькими рученятами та так жваво й швидко, що швець з дивовижі не міг очей з них звести. Вони не встали, аж поки не покінчали всієї роботи, а як усе вже було готове, тоді позіскакували й швиденько десь зникли. Другого дня жінка й каже чоловікові: ці маленькі домовички зробили нас багатими, то треба нам показати, що ми їм вдячні. І знаєш як? Я їм пошию сорочечки, штаненята, жилетки та чумарочки і кожному сплету по парі панчішок, а ти зроби їм черевички кожному. Чоловік і каже: добре, зробімо так. А ввечері, як уже все було зроблене, то вони поклали свої дарунки замість нової заготовки, а самі заховалися знову в куточку між одежиною. Опівночі домовички повискакували й хотіли зараз же братися за діло.
Та коли не знайшли нарізаної шкури, а замість неї гарненьку новеньку одежинку, то спершу дуже здивувалися, а далі стали виявляти велику радість. Вони швиденько повдягалися, обсмикали на собі новий одяг, причепурилися і заспівали. Адже ж правда чепурні з нас паничі, як ми раді, що надалі не шевці. Довго вони стрибали, казилися по хаті, гасали по стільцях та ослонах і втинали гопака, а потім у присядку повилітали за двері. Від того часу вони більше не приходили помагати шевцеві в його роботі, та той не ремствував на них, бо його справи йшли добре, і поки й віку його було, то в усьому знаходив талант та щастя і ні в чому вже не знав нестачі.
В гостях у сонечка. Одного разу велика хмара затулила небо. Сонце не визирало 3 дні. Засмутилися курчата без сонячного проміння і вирішили віднайти сонечко. Вирушили вони на пошуки. Побачила їх сорока. Підлетіла і заскрекотала. Курчата, куди це ви йдете? Курчата й відповідають. Та от сонечко кудись поділося. 3 дні не було його на небосхилі, тож ідемо на пошуки. Я з вами піду, відказала сорока. А ти знаєш, де живе сонечко? Спитали жовтодзьобі. Я ні, але заєць може знати, він тут недалечко живе, промовила сорока. Прийшли вони до зайця. Зайчику, зайчику, а чи не знаєш ти, де сонечко живе? Спитали мандрівники. Ми його шукаємо.
Я не знаю, але за струмком живе їжак. Він знає.
Переправилися звірята через струмок, відшукали їжака.
Їжачку, їжачку.
Гуртом закричали. А чи не знаєш, де сонечко живе? 3 дні його не було на небі. Може, занедужало? Як не знаю, знаю, відповідає їжак. За дубом є велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонечка недалеко. Взяв їжак паличку та й пішов дорогу показувати. Ось дісталися вони верхівки високої гори, вилізли на хмару, зручно вмостилися, і полетіла хмара до місяця у гості. Місяцю, місяцю, покажи нам, де сонечко живе, заблагали всі. Провів їх місяць до воріт сонечкового будинку, а там темно, не світиться. Спить, видно, сонечко і не хоче прокидатися, вирішили друзі. Тут сорока заскрекотала, курчата запищали, їжачок застукав своєю паличкою.
Сонечко, сонечко, прокидайся, світи.
Хто це під віконцем галасує і спати мені не дає? Спитало сонечко. Мене 3 дні хмара ховала, тому я не можу ні засвітити, ні заблищати.
Почав місяць воду носити, сорока сонце водою вмивати, їжак рушничком витирати, а курчата пилинки струшувати. Визирнуло сонечко на небо, чисте, яскраве, золоте, і всюди запанували тепло, світло і радість. Кінець.
Сонце тільки.
У далекій